Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію.
Коли сонце зникло. У Динодолині завжди день починався однаково. Сонце піднімалось над горами, трава виблискувала росою, а пташки співали. Цього разу все було інакше. Небо лишилось темно-сірим, пташки мовчали. Навіть річка дзюркотіла тихіше, ніж завжди. Грім підняв голову, насупив свої великі брови. Де ж сонце? Шустрик приземлився і розгублено знизав крильцями.
Може, воно запізнюється? Сонце не запізнюється,
спокійно сказала Квіта, поправляючи намисто з квітів.
Тут щось недобре.
Динозаври збирались на лузі. Усі перешіптувалися, перелякано дивилися в небо.
Без сонця холодно і страшно,
бідкалася стара стегозавра.
Хто тепер зігріє малюків?
Схипнула диплодушка мама. Грім вийшов вперед, його тінь упала на друзів. Я піду, я дізнаюся, куди поділося сонце. Шустрик скрикнув.
Сам? Та ж темно й небезпечно.
Квіта кивнула.
Ми підемо разом, але Грім має вести нас. Він найсміливіший.
Грім усміхнувся своєю доброю, трохи незграбною посмішкою. Гаразд, друзі, тоді вперед! Вони йшли горами, де навіть удень панувала пітьма. Грім йшов попереду, відсуваючи величезним хвостом гілки й кущі.
Я нічого не бачу, бурмотів Шустрик, зачіпаючи крильцями каміння. Тримайся ближче, буркнув Грім. Я великий, мене важко не помітити. Квіта тихо співала, щоб друзям було не так страшно. Її голос луною відбивався в ущелинах. А раптом над ними завис дивний голос.
Хто посмів іти до хмари?
З темряви виплив дивний персонаж — Вітрограй. Він був схожий на худорлявого істоту з довгими руками-крилами, зробленими ніби з туману. Його волосся нагадувало клуби хмар, а очі блищали, як блискавки.
Це я прив'язав сонце,
гордо вигукнув Вітрограй.
Тепер воно моє. Я зроблю небо завжди сірим і тихим, без сміху і світла.
Шустрик здивовано пирснув. Ти ж зіпсуєш усі мої польоти. Квіта додала.
І жодна квітка не зможе рости.
Вітрюгай лише засміявся.
Ха, у темряві найсильніший.
Грім ступив уперед. Земля затремтіла під його лапами.
Сонце належить усім, і ти не маєш права тримати його в полоні.
Вітрюгай хитро розсміявся.
Ха-ха-ха, тоді спробуй розірвати мої вузли.
На небі висіла величезна чорна хмара, до якої були прив'язані невидимі мотузки, наче з туману. Вони тримали сонце, ховаючи його за сірим покривалом. Грім підняв голову, йому стало страшно, ніби тіні шепотіли, що він не зможе. Але він згадав слова Квіти.
Ти найсміливіший.
Він розігнався і зробив величезний стрибок. Його зуби й лапи розірвали перший вузол, потім другий, третій.
Ні.
Закричав Водограй.
Зупинись.
Останній вузол розірвався з громовим гуркотом. Хмара розсипалась, і сонце знову залило Динодолину теплим золотим світлом. Пташки заспівали, квіти підняли голівки, а річка засвітилась, немов посипана діамантами. Шустрик зрадів.
Ура! Тепер знову можна літати під сонцем.
Квіта радісно обняла друзів.
Світло повернулося, бо ми були разом.
Водограй зник у подиху вітру, тихо пробурмотівши.
Можливо, світло теж має свою силу.
А Грім гордо підняв голову і усміхнувся. А його великі очі світились теплом.
Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Натискай вподобайку і до зустрічі в новій казці від сонця в піжамі. Добраніч, малята.